Вітаю вас, малята! Ідемо полем, лісом, лугом. Буду я природі другом, і рослини, і тварини край потрібні для людини. Дітки, а що таке природа? Погляньте на картинку. Що ми бачимо у центрі? Дерево. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Розгляньте малюнок. Що ви бачите на малюнку? Сонце, квіти, метелики. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонце тепле і лагідне, але в спекотну літню днину на сонці не можна перебувати довго, це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці чи хустинці. У спекотні дні не перебувати на сонці довго і часто. Якщо ми запам'ятаємо ці правила, відпочинок буде приємним і безпечним. Погляньте, кого ви зараз бачите. Це мураха, оса та бджола. Чи можуть бути небезпечними ці комахи? Так, вони можуть покусати. У бджоли і оси яскраве жовте-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – основна її зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Послухайте віршика, хто Юрасика вкусив. Проти сонечко квітник, тут Юрась гуляти звик, зазирав у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, коли б не сталося біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрасик укрик. Ой-ой-ой! Біжить хлопчина. Мама, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, я запитаю, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Як ви думаєте, хто укусив Юрасика? Ну, звичайно, це бджілка. Погляньте уважно, кого ви зараз бачите? Це свійські тварини. Давайте пригадаємо, які вони можуть бути. Кішка – улюблена домашня тварина. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, хто її доглядає. Але може бути сердита і навіть агресивна до незнайомих, або якщо з нею необережно поводитись. Ви повинні знати і розрізняти поведінку кішки. Якщо вона незадоволена, то вона нервно махає хвостиком, шипить і випускає кігті. Це сигнал небезпеки. Таку кішку краще не чіпати.
Собака – вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, ніколи не дразніть собак. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи. Він може боляче укусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини – наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними. Розглянемо картинку. Тут зображено ліс, гриби, ягоди. До лісу ми ходимо лише з дорослими. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Запам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні вовчі ягоди та вороняче око. Не збирайте грибів, які ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомори і бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин та квітів. Не робіть з них букетів, не плетите вінків. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні. Дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, осінніх гнізд. Вони можуть бути агресивними і покусати. Дітки, природа наш друг, але пам'ятайте завжди про обережність, щоб не трапилось яких-небудь прикрощів, а дотримання цих нескладних правил зробить твій відпочинок приємним і безпечним. Бажаю вам гарного дня! До побачення!